Цей вірш називається «Дурники і дурні». Коли людині лиш 17, тоді вона вже знає і все. Якщо ж і в 27 все знає, і бряцать тим вона буде, не спасе. Її ніхто вже і ні в чому. Бо в 27 хто знає все, той дурень повний геть і у всьому. Багато ж їх земля несе. Бо дурники ми всі з дитинства, чи майже всі, та ми ж вчимось, щоб не дійти нам в дурнях в свинство, щоб нас в свідомості збулось те, що росте в нас з віком і з ділом, в думках і в почуттях, в трудах, у тих, хто й вчиться втім, зуміли, щоб з вченням в нас в життях всіх крах ніде б вже не здолав і ні в чому. Лиш той сам в дурні не пошивсь, хто вчиться день і ніч без втоми і без мудрості з тим не лишився. Бо з вченням поєднав він і досвід, і жив завжди він в ньому і з ним. З таких зростають з всіх і колоси, хто з досвідом в життях всіх, і з тим самі в собі ж, і з самим собою, в життях у всіх, в тій боротьбі, в якій зростає світло воїн, а дурень й трутень лиш в ганьбі. Залишиться і в життях всіх дурень, бо з дурників в дитинстві всіх зростають в дурнів з винокурень, з розпутств і з бузувірств усіх. Є два путі в нас з Богом і в Бога. В нім вік живий у всім, сам вчись, і помреш не дурнем. Та дорога до мудрості. Хто з нею зживсь, той і в новім житті вже дурнем не буде і не стане в нім, а стати зможе більш культурним. І лиш прикрасить і землю він. А другий путь в тих, що в нікуди, в тих, хто з пітьмою і в пітьмі, в невігластві у всім і всюди. Для дурнів всі життя сумні.
Всьому і всіх нас вчить лиш вчення, що Шамбала дала нам, в нім все є для тих, хто й сам з натхненням. В думках і в трудах є, з ним і у нім. В нім лиш до мудрості дорога. І хто обрав сам вже той путь, для тих всіх вчення й агні-йога. З ним і в нім нам дурнями не будь, і дурниками з ним не бути, ніде й ніколи, і ні в чим. Ми світлом знань порвем тьми пута, сенс й суть, і мета життя утім.